У головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області віднині працює оновлений CALL-центр. Подібні центри створюються на базі територіальних підрозділів в усій Україні. Закарпатський – один із перших. Це єдина служба прийому і реагування на звернення громадян, які надходять на лінію сто два.
У нас е, запускається CALL-центр у повному обсязі, тобто е, ми підключили, перевели всі номера виклики сто два з області е, в цей центр для оперативного реагування. І на протязі тижня ще будуть допереведені стаціонарні телефони, тобто виклики з міських телефонів. Мобільні оператори вже сьогодні з дванадцятої години повністю всі переводяться на цей CALL-центр. І організація цього кол-центру дозволила міні-, мінімізувати реагування, тобто час реагування, призначення наряду. До того ж, люди, які звертаються до нас, мають змогу повідомляти наряди, які виїжджають, тобто спілкуватися під час того, як наряд прибуває на місце, мають змогу уточнити, хто їде, коли їде, коли будуть, надати додаткову інформацію і пришвидшити реагування на подію і більш якісно надати послуги.
Завдяки оновленому кол-центру поліцейські оперативніше реагуватимуть на звернення громадян, а також здійснюватиметься більш пильний контроль за діяльністю кожного наряду поліції.
У мене тут є два монітора, на яких я бачу, по-перше, всі реєстрації, які відбуваються по райвідділах. На іншому моніторі в мене знаходиться карта, на якому я бачу дислокацію всіх патрулів, які зараз знаходяться на патрулюванні. Безпосередньо дзвінки приймаються по лінії сто два в сусідньому кабінеті, де проводиться їхня реєстрація. Тобто оператор сто два вносить карточку, яку в подальшому зберігає, я її бачу на цьому екрані. Так само він уточнює, це, це знаходиться чи в Ужгороді, чи в Ужгородському районі, чи десь у Мукачеві. Так само інформує безпосередньо чи Мукачівський міськвідділ, чи вже райвідділ. І в подальшому, бачучи реєстрацію, бачучи, на якому квадраті вона знаходиться, я призначаю наряд патрульної поліції, який безпосередньо обслуговує даний квадрат, а якщо даний патруль вже перебуває на якомусь іншому завданню, то призначається найбільш наряд, який найближче знаходиться до цього місця події. Після чого вже то патрульний бачить на планшеті завдання, де воно знаходиться, точку на карті, що там саме відбувається. Приїжджає на виклик і вже допомагає людям. Ми також працюємо з слідчо-оперативними групами та групами швидкого реагування. Ну, групи швидкого реагування вони знаходяться тільки по районах, у місті це є наряди патрульної поліції і слідчо-оперативні групи.
Наразі стаціонарно у кол-центрі працюють шість операторів прийому дзвінків, а також п'ять диспетчерів, які контролюють роботу поліцейських. У штаті очікується поповнення поліцейських, котрі вільно володіють угорською та англійською мовами.